На Одещині пік сезону міграції птахів. Тисячі пернатих красенів зупиняються в національному природному парку Тузлівські лимани, щоб набратися сил перед тим, як продовжити шлях на південь.
Зараз у нас в національному парку багато птахів. Я нарахував, наприклад, сьогодні зранку десь біля десяти тисяч птахів різних видів. Найбільш серед них це качки різних видів. У нас є ще і чаплі, які поступово-поступово мігрують вже на південь.
Останніми днями Одеський регіон прийняв дуже особливих гостей – це червонокнижні рожеві фламінго.
Вони були на весні в нас десь в травні, а потім зникли, десь полетіли на Азовське чи інше Чорноморське узбережжя на схід. І повернулися вони ще недавно, щоб летіти далі, вони зимують в Африці, а у нас зупиняються, щоб набратися сил.
Також в області зараз відпочиває велика зграя рожевих пеліканів – понад п'ятсот особин. Що незвичайно, зазначає еколог, двадцять п'ять птахів у зграї молоді.
У нас в Україні тільки на одній ділянці природно-заповідного фонду вони гніздують. Це Чорноморський заповідник, але зараз він в окупації і ніхто з дослідників не знає достеменно, скільки їх там було. Але ми знаємо, що вони є, вони зараз у нас в національному парку Тузлівські лимани, і така чисельність молодих вперше зареєстрована. Вони е, тримаються тут недовго, і вже вони на дорозі до Дунайського біосферного заповідника, а потім вже далі Румунія, Болгарія і на Африку.
За словами Івана Русєва, ці птахи використовують Тузлівські лимани як своєрідний транзитний вокзал.
Пеліканів майже вже немає. Остались, залишились тут, е, ну, я бачив, десять пеліканів рожевих і десь двадцять кучерявих пеліканів. Вони потрошечки відлітають, і скоро рожевих не стане в нас, залишиться тільки кучерявий пелікан. Він більш тривалий до е, холодів, і він може потримати, потриматися у нас до е, кінця е, листопада.
Кожен вид пернатих мігрує у свій час, розповідає фахівець. Птахи самі відчувають, коли настає час вирушати на південь.
Вони е, мають е, ну, такий, такий пристрій в організмі, який відчуває зміну дня і ночі і відчуває збільшення е, світлового часу або е, темного часу. І коли починається вже відлік часу до, ближче до осені, вони починають дуже активно харчуватися, набирають дуже багато жиру, і е, потім це стимулює їх вже відлітати.
Пелікани та фламінго – не останні дивовижні гості Одеського регіону. До кінця року в Тузловських лиманах чекають на приліт ще одного виду пернатих, занесених до Червоної книги України.
Ми чекаємо скоро до нас таких птахів, дуже рідкісних птахів, як червоновола казарка. А якщо буде дуже прохолодно, вони мігрують і до Болгарії, а навіть і до Греції. Були, були такі випадки. Ці птахи дуже рідкісні, тому що їх дуже мало. Загалом їх майже десь тридцять п'ять тисяч особин, це дуже мала популяція.